Знаходимося на шостому форумі, Всесвітньому форуму українців. Цікава ситуація, де маємо понад 500 делегатів з 30 країн світу. Всі з'їхалися працювати, думати, планувати, як Україні допомогти. Якщо говорити з точки зору Австралії, ми кинули таку кличку від риторики до дії. Ми можемо планувати, ми можемо думати, але в кінці треба працювати. І в цьому напрямку ми працюємо. Ми відкрили Австралійську українську палату. Ми маємо дуже доброго прихильника Геннадія Кравця, який з нами працює. Маємо понад 400 різних бізнесів, людей на різних рівнях, обласних, державних рівнях, які готові з Австралією працювати.
Дякуємо, Васильовичу. Ми обов'язково залучимо до заключної резолюції
Наступного тижня будемо проводити наступний круглий стіл «Україна, Австралія в бізнесі».
Прошу до слова Тараса Миколайовича Петька, представника Української громади Російської Федерації.
Буде наш посол Микола Кулинич, посол України в Австралії, буде присутній тимчасово повірений Брюс Едвудс, будуть представники уряду, будуть представники бізнесу та адміністрації президента.
Після нього прошу приготуватися Павла Михайловича Мовчана, голову товариства «Просвіта», одного із ключових наших засновників і членів.
Будемо думати наступний етап нашої праці. Але тут знову знаходиться, ми можемо планувати, але хочемо діяти. Хоч тут є багато країн репрезентованих, і тут і також є Австралія, і Австралія також внесла дотепер і буде далі вносити багато чого розвитку тих відносин.
Важливість винули на нашу українську, винули на засоби масової інформації в тому напрямку, щоб все, що тут було сказано сьогодні, було опубліковано і вже з сьогоднішнього дня транслювалося по всій Україні.
Що може Австралія дати Україні? Сьогодні, наприклад, ми маємо розмову із виконуючим обов'язком міністра охорони здоров'я. Вона має певні проєкти, які ми робимо в Австралії.
І це буде наша відповідь
Наприклад, Lifeline. Це є програма, яка існує в Австралії.
путінській антиукраїнській політиці.
Ми думаємо, як її перекинути в Україну.
Це буде конкретна діяльність.
Ми говоримо про, значить, бізнеси.
Хай він чує і хай знають народи України і народи світу, що ми не здаємося, ми будемо битися, поки не буде перемога наша.
Ми знаємо, що тут в Україні вже є австралійські бізнесмени, які працюють. Австралія також по питанню оборони, ми хочемо, щоб Міністерство оборони України також подало певні проєкти, щоб Австралія їх реалізувала.
Шановні делегати,
По лінії освіти, значить, є також багато чого можна зробити.
шановні гості, шановні захисники і гості України,
Будучи в Одесі кілька днів тому, я був на таборі Джура, це є патріотичне виховання української молоді, а в той сам час воно відбувалося на площі Молодої гвардії, де понад 1000 дітей щоденно таборують. І ми там також можемо щось внести.
Свідомі українці Російської Федерації щиро вітають вас відкриттям Шостого всесвітнього форуму і наступним святом 25-річчя незалежності України.
Ми можемо також щось і відносно наукового освіту. Є багато чого Австралія може зробити. Нашим завданням є переконати Австралію, австралійський бізнес, що тут в Україні можна робити бізнес. З іншої сторони, значить, в Україні допильнувати, щоб були закони, які будуть забезпечувати український бізнес, бо одна з найбільших проблем є отже довір'я.
Це свято пробуджує в серцях мільйонів людей великі позитивні соціальні
І, значить, над тим треба також попрацювати.
пробуджує.
Цей форум, власне, повинен виготовити дорожню карту і спільно разом із Світовим конгресом українців та іншими складовими частинами працювати для добра України.
Тарас Миколайович, давай, друзі, ще раз наголошую, я бачу, пішов Вікторію Сиротюк, я хотів трошки. Скажіть, будь ласка, Аргентина, я знаю.
Слава Україні!